Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Розгортаємо зошити на сторінці 19. Урок 41. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – хімічні елементи, періодична система хімічних елементів, електронна орбіталь. Прочитаємо лист Центаврика і виконаємо його прохання.
Добрий день, друзі! Разом ми пригадали, що атом є найменшою частинкою речовини зі складною внутрішньою будовою. Протони та електрони атома мають електричні заряди. Певні атоми можуть приєднувати чи втрачати електрони, але кількість протонів та нейтронів у ядрі залишається незмінною. Також ми вже знаємо, що в природі існують різні види атомів. Пригадаймо разом, як науковці їх називають.
Отже, пригадаємо. Пригадаємо навчальні одиниці, попрацюємо з інформацією за алгоритмом. Читаємо разом з диктором. Хімічний елемент – це вид атомів з певним зарядом ядра. Заряд ядра позначають великою латинською літерою Z. Заряд ядра атома дорівнює кількості протонів в атомному ядрі. В основному стані кількість електронів в атомі дорівнює кількості протонів, а отже збігається із зарядом ядра атома. Переходимо до наступної сторінки. Виконаємо завдання 2. Прочитай речення, розфарбуй зеленим кольором кружечки біля тверджень, з якими ти погоджуєшся, і червоним біля тих, які вважаєш неправильними. Натисніть на паузу і виконайте завдання.
Давайте перевіримо, як ви виконали завдання. Отже, перевіряємо. Червоним, зеленим. Те, з чим ми погоджуємося. Хімічний елемент – це вид атомів з певним зарядом ядра. В основному стані кількість електронів в атомі збігається із зарядом його ядра. Визнач кількість протонів та електронів у хімічних елементах із зазначеним зарядом ядра. Відповідь запиши. Заряд ядра 6. В основному стані кількість електронів і протонів збігається. Ми знаємо, що заряд ядра атома дорівнює кількості протонів в ядрі. Отже, якщо заряд 6, то кількість протонів в ядрі теж дорівнює 6. А в основному стані кількість електронів і протонів однакова. Заряд ядра 4. Отже, протонів теж 4 і електронів 4. Заряд ядра 15. Протонів 15, електронів 15. Заряд ядра 8. Отже, протонів 8, електронів теж 8. Розгляньте моделі атомів в основному стані і з'єднайте зображення атома з відповідним зарядом ядра. Заряд ядра 2. Давайте подивимося, де кількість протонів дорівнює 2. Це модель атома гелію. Заряд ядра 4. Кількість протонів дорівнює 4 у берилію. Заряд ядра 3. 3 протони – це літій.
Переходимо до наступного завдання. Розглянь моделі атомів хімічних елементів, напиши їхні назви, визнач кількість протонів та електронів, заряд ядра кожного з хімічних елементів. Заповни таблицю. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Отже, давайте подивимося. Заряд ядра дорівнює одному. Це гелій. Підписуємо протонів 1, електронів 1. Заряд ядра дорівнює 1. Так, гелій. Пишемо гелій. Ось так. Протонів 1, електронів теж 1. І заряд ядра дорівнює 1. Подивились на малюнок поруч. Що це у нас? Це модель атома літію. Протонів 3, електронів 3, заряд ядра 3 і забули підписати, це у нас літій. Ось так.
Рухаємося далі. Прочитаємо інформаційну довідку. Читаємо пошепки разом з диктором.
Електрони в атомі постійно рухаються навколо ядра, перебуваючи в межах електронних орбіталей. Уявімо, що нам удалося зробити багато фотографій атома та накласти ці світлини одна на одну. Ми отримали б зображення ядра атома з безліччю крапок навколо нього. Ці крапки – зображення того самого електрона, що змінював своє положення. Частину простору навколо ядра атома, у якій ймовірність перебування електрона більша, ніж 9 десятих, називають електронною орбіталлю.
Виконаємо завдання 7. Пригадай навчальні одиниці з хімії. Звернись до сторінки 41. Виконай завдання. Ось завдання. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Перевіримо, як ви виконали завдання. Отже, обери правильну відповідь. Як розміщені хімічні елементи в періодичній системі хімічних елементів? Правильна відповідь В. За зарядом ядра. Заряд ядра атома збігається з кількістю. Правильна відповідь А. Протонів. Прізвище науковця, який уперше склав періодичну систему хімічних елементів, відомо нам сьогодні. Це Менделєєв. І наступне завдання заповни за зразком комірки вже відомих тобі хімічних елементів. Давайте подивимось. Отже, що ми маємо?
Це у нас який елемент? Гелій. Підпишемо. Гелій. Заряд ядра 2. Ось так. Пригадали ось цей елемент. Це літій. Заряд ядра у літія 3. Оксиген. Заряд ядра оксигена 8. І карбон. Заряд ядра карбона 6. А тепер розмістіть відповідно до зарядів ядра у будиночку хімічних елементів ці елементи, ці символи. Гідроген перший квартирка. Ось тут у нас гідроген розміститься. Так. Далі гелій в другій, Д2 знайдіть. Третю комірку займе літій, шосту карбон і восьму оксиген. Ось такий вигляд буде мати ваш будиночок. Ось так. Пригадали, виконали всі завдання. Давайте підсумкуємо наш урок і дамо відповідь на запитання. Пригадайте, що таке хімічний елемент? Чому дорівнює заряд ядра атома? На цьому наш урок закінчується. І я прощаюсь з вами до наступного уроку.